Що ж, давно вже нічого з, з вами не знімала, тож поки я працюю з клієнтами, в міжчасі, в перерві роблю для вас розклад. Подивіться на цей камінь, якщо він вас кличе, залишайтеся зі мною. Задамо питання, чи до дві тисячі, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року знайдуться для вас стосунки гідні уваги, чи почнуться у вас стосунки у дві тисячі двадцять п'ятому році, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Десятка кубків. Що ж, якщо цей камінь кликав вас, у вас будуть стосунки, ви мрієте про них, ви придивляєтеся до кожного партнера потенційного. Четвірка кубків показує вам подарунок долі. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ви знайдете ту особу, з якою можна буде побудувати родину. Карта зірка показує, що ви про це мрієте, так, ви придивляєтеся, він вам, можливо, навіть присниться у снах. І ви, коли його побачите, ви впізнаєте, що це саме він, саме та людина, яка вам приснилася. Придивляйтеся до своєї інтуїції, прислухайтеся. Вона вам підскаже шлях. Дякую вам за увагу.